Ви знаєте, коли ми дивилися так звані вибори в ДНР, ЛНР і бачили, як фактично за 1 гривню купувалося кілограм моркви чи картоплі, от у деяких політологів виник гарна асоціація, таке створення такого карго-культа. Пам'ятаєте, що на островах Полінезії деякі племена моляться літакам, які прилітають над цими островами, тому що під час війни японської окупації американські війська скидали їжу на ці острова і таким чином підкормили місцеве населення. І вони повірили, що це духи неба змилостивились над цим племенем і посилають їм їжу. А коли перестали літати ці літаки, вони почали будувати літаки із пальм і їм молитися. Таким чином вони набрали певного сакрального, так мовити, сенсу. І зараз цей культ зберігається, не дивлячись на те, що на дворі вже 2014 рік. А ці події відбувалися в 1945-44 роках. Тому, власне кажучи, я не очікую швидкого прозріння суспільства, яке мислить категоріями традиційного суспільства, патерналістського. Я не очікую те, що місцеве населення скине з себе цю кримінально-політичне утворення під назвою ДНР, ЛНР чи повстання проти російських окупантів. Навпаки, я вважаю, що все сходиться на тому, що ми отримали на своїх території цілком чітко окреслену невизнану державу, так би мовити, і відбувається придністровізація конфлікту на Донбасі. Цьому сприяли підписання закону про особливий статус, так зване перемир'я і вся логіка мінського процесу. На жаль, керівництво України обрало шлях, складний шлях, можливо, воно вимушено було це зробити під тиском, і в тому числі європейців. Але зараз те, що ми зараз стикнулися з тим, що там створюється владна вертикаль, така кримінально-політична надбудова, яка починає будувати систему смотрящих над певними мікрорайонами, систему зборів податків кримінальних, починають працювати навіть квартальні та будинкові комітети, які займаються контролем і слідкуванням за місцевим населенням, а також здійснюють певні елементи совбезу, тобто підтримки найбільш нужденних. Тобто створюється своя мережа, і з якою потім буде достатньо доведеться і достатньо важко буде знаходити якісь точки дотику або руйнувати після реінтеграції. Але це вже явище, яке набуває, по-перше, і легітимізації. Ми отримали повноцінного переговорника в лапках, тому що після відмови Російської Федерації від женевського формату переговорів, в якому брали участь і Європейський Союз, і Сполучені Штати, зараз фактично мова йде про те, що нам нав'язується лише формат спілкування в Мінську, де суб'єктами переговорного процесу виступає Україна і сепаратисти. А Росія буде з часом
Навіть не так Україна, як Леонід Кучма, Нестор Шуфрич, сепаратисти і російський посол.
Так, Але ми вимушені, точніше, українська держава, український президент вимушений реалізовувати досягнуті в Мінську зобов'язання.
І це нонсенс, звичайно, тому що це ніяка не офіційний папір, який ми маємо, це не є нормою міжнародних договорів, але нормою міжнародного права, але ми виходили з того, що це є певні досягнуті зобов'язання України. Те, що зараз нас вводять в цю канву мінського договорного процесу, перетворить на те, що в один прекрасний, жахливий для України, прекрасний для Росії день, Росія опиниться в ролі захисника, гаранта безпеки, миротворця, а сторонами конфлікту буде Україна і ДНР, ЛНР. Так і це було в Придністров'ї, так і це було в Абхазії та Осетії, коли там вводилися миротворчі контингенти під мандатом СНД. На жаль, вся логіка заводиться саме в таке русло. І те, що звідти зникає Росія як країна-агресор, це викликає певні занепокоєння. Те, що було, ви цитували перед цим польського міністра закордонних справ, який звинуватив Росію в розв'язанні війни, тобто прямо вказав, що вона країна-агресором. На жаль, в Україні таких гасел, таких заяв не робив жоден політик за виключенням під час виборів, і то не на камеру. На жаль, те, що Україна не пішла шляхом юридичного правового визнання Росії як країни-агресора і не будувала свої відносини в правовій площині як з країною-агресором. Тоді, можливо, було менше проблем з так званим мінським переговорним процесом.